Radio UA Chicago.
Рахунок субсидій і нові виплати від держави. Що зміниться з 1 травня? Давайте про це зараз поговоримо трішки більше. Отож, з травня цього року в Україні перерахують субсидії для населення не всім автоматично. А ще держава впроваджує нові виплати для постраждалих у війні. Про це, а також ще будуть державні вихідні, ми вам зараз розкажемо. І перше за все про перерахунок субсидій. У квітні закінчився опалювальний сезон, а це означає, що з 1 травня по 30 вересня в Україні перерахують субсидії на неопалювальний період. Більшості споживачів їх перерахують автоматично на основі інформації, яка є у пенсійного фонду. Однак лише за умови, що в них не змінилися дані про майновий стан чи склад родини. Якщо ж зміни відбулися, отримувачі субсидії повинні звернутися до фонду протягом 30 днів. Є й певна категорія людей, які мають обов'язково звернутися по субсидію на неопалювальний період. Це, зокрема, стосується споживачів будинків, де мешкають переселенці, а також тих, хто орендує житло.
Також потрібно знати про виплати чиновникам. І з 1 травня держава почне виплачувати одноразову грошову допомогу працівникам об'єктів критичної інфраструктури, держслужбовцям, також посадовцям місцевого самоврядування, які отримали інвалідність, виконуючи службові обов'язки в районах ведення бойових дій після 24 лютого 2022 року. Суми одноразових виплат прописані в законі номер 2980 ІХ. Отож, особам з інвалідністю першої групи 800 тисяч гривень, другої групи 500 тисяч гривень, третьої групи 200 тисяч гривень. У разі загибелі 1 мільйон гривень, власне, це буде виплата рідним. Також виплату можна одержати протягом 3 років після отримання інвалідності.
Ще з 1 травня відбудеться деяка зміна стосовно обмін лампочок. І з 1 травня обміняти лампи розжарювання на LED можна буде лише в обласних центрах країни, де зберігається найбільший попит. Для попереднього замовлення ламп необхідно зробити заявку в Дії, як і раніше, обміняти можна буде до 5 ламп із будь-яким цоколем на таку саму кількість LED-ламп.
І ще поговоримо про святкові дні. У травні щороку українці мали кілька офіційних вихідних. У День праці 1 травня і День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 9 травня. Однак цього року вони не будуть вихідними відповідно до статті 6 закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Тому це будуть звичайні робочі дні.
Ну і про найактуальніше ціни на комуналку. В Україні не підвищуватимуть ціну на електроенергію для населення з 1 травня. Уряд подовжив пільгову ціну на місяць, ще на один місяць. Зараз українці сплачують 1,44 гривні за кіловат на годину, якщо споживають менше як 250 кВт на годину на місяць, та 1,68 гривні за кіловат на годину, якщо понад 250 кВт на годину на місяць. Не варто очікувати з 1 травня і здорожчання вартості газу, принаймні клієнтам «Нафтогазу», адже на їхньому сайті немає таких повідомлень.
Казав про це і заступник голови Комітету Верховної Ради з питань ЖКГ Олексій Кучеренко.
І невеличке нагадування для водіїв в Україні, тож в одному з правил дорожнього руху йдеться, що з 1 жовтня до 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, а в разі їхньої відсутності в конструкції транспортного засобу – ближній світло фар. Таке правило створили через необхідність додатково позначати авто в умовах недостатньої видимості в осінньо-зимовий період, тож уже з 1 травня про цю вимогу можна тимчасово забути.
Важливі зміни, які потрібно знати всім тим, хто мешкає в Україні, або тим, хто часто їздить з Америки до України. Тому
Radio UA Chicago.